О десятій ранку на подвір'ї станції юних техніків у Кропивницькому біля входу у пункт вакцинації черга. За підрахунками знімальної групи, тут стоять сорок людей. Вчителька Світлана Граждан каже, чекає десять хвилин.
Нас повідомила адміністрація школи, і ми за благовременно знали, о котрій годині нам приходити. І ми прийшли. Я думаю, в черзі почекаємо. Я другий раз сьогодні вакцинуюся щепленням Pfizer, тому що я працюю вчителем початкових класів, спілкуюся з дітками, спілкуюся з батьками, і ми повинні йти на це щеплення, бути здоровими.
На друге щеплення у черзі чекає Нінель Блауцяк.
Я на це щеплення йшла, знаєте, з такою думкою, що мені його треба зробити, тому що зараз життя таке непередбачуване. Я хочу просто бути впевнена у своєму здоров'ї, тому я хочу зробити це щеплення.
У пункті щеплення працюють лікарка та дві медсестри. Лікарка Тетяна Кожуховська пояснює, температуру людям не міряють, перевіряють сатурацію – це показник насичення крові киснем.
Люди все здоровы приходят.
Всі здорові приходять на щеплення. Рівень кисню у крові у нормі. Їхнє здоров'я перевіряє сімейний лікар. Вони пишуть згоду на щеплення. Алергічної реакції у них не може бути. Це друге щеплення Pfizer.
Друге щеплення отримала Валентина Циліп. Розповідає, чи відчуває біль у місці щеплення.
Ні, нема, все нормально.
Щеплення педагогів на обласній станції юних техніків тривало до сімнадцятої години. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.